Доброго дня. З приводу реформування системи органів юстиції на Чернігівщині шістнадцятого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року у нас відбулося перейменування Головного управління юстиції в Чернігівській області в Головне територіальне управління юстиції на виконання безпосередньо розпорядження Кабінету міністрів і для, з метою запровадження реформування. В цей же день у нас було проведено добровільне тестування всіх працівників головного управління для того, щоб виявити їхній рівень кваліфікації, їхній рівень знань і тим людям, які пройшли, відповідно, здали належним чином і виявили достатній рівень професійності, їм було запропоновано посади в новому структурному підрозділі Міністерства юстиції України. На сьогоднішній день у нас відкрито вакансії на посади першого заступника начальника Головного територіального управління юстиції в Чернігівській області, на посаду заступника начальника Головного територіального управління, начальника управління виконавчої служби і на заступника начальника Головного територіального управління, начальника реєстраційної служби. Документи щодо подачі приймаються до одинадцятого березня дві тисячі п'ятнадцятого року. Вся, весь перелік документів, який необхідно для подачі, він знаходиться як на сайті Міністерства юстиції України, так і на сайті Головного територіального управління юстиції Чернігівської області. Міністерством юстиції було запроваджено зменшення вимог щодо наявності безпосередньо для подачі документів. На сьогоднішній день будь-яка, будь-який громадянин України, який володіє державною мовою, який має вищу юридичну освіту і стаж не менше ніж п'ять років, не дивлячись на те, де він працював до цього, чи був, чи є він державним службовцем, чи не є державним службовцем, чи працював він в органах юстиції, чи не працював, але ці особи мають право подати документи і взяти участь в конкурсі на заміщення вакантних посад керівного складу Головного територіального управління юстиції. Я особисто сподіваюся, що всі зацікавлені особи і особи, які мають намір працювати чесно, відкрито, прозоро в умовах реформування і пропонувати ті реформи, які на сьогоднішній день, і підтримувати реформи, які реалізуються безпосередньо президентом, урядом, Міністерством юстиції. Я сподіваюся, що у нас за результатами цього конкурсу збереться Колектив, який зможе безпосередньо реалізувати ці реформи, і ми покажемо на Чернігівщині про те, що органи юстиції – це відкритий орган, який готовий і направлений безпосередньо виключно на реалізацію тих повноважень і на задоволення потреб людей щодо надання послуг. Міністерство юстиції, воно найбільш контактне міністерство серед усіх інших міністерств. У нас найбільша кількість контактів з людьми, тому що народження людини, воно супроводжується безпосередньо необхідністю реєстрації народження, і смерть також органи юстиції реалізують. Тобто фактично ми супроводжуємо людину протягом всього життя, і зрозуміло, що питання щодо діяльності органів ЗАГСів, нотаріату і виконавчої служби, вони потребують подальшого реформування задля того, щоб людина не потребувала додаткового якогось часу і максимально спростити і упростити безпосередньо отримання послуг. Дійсно, не можна не погодитися із Дмитром Анатолійовичем в тому плані, що особа, яка звертається до органів юстиції, вона повинна за мінімально короткий час і за мінімально, мінімальними зусиллями отримати ту послугу, яка їй необхідна. У нас же, коли людина для того, щоб звернутися безпосередньо до органів юстиції, починає вже, скажімо так, така сталася практика, що їй потрібно повідкривати кучу нормативно-правових актів, закони, постанови і тому подібне для того, щоб звернутися, тому що вона не, не відчуває захищеності чи дещо є сталий вже стандарт, що для того, щоб отримати якусь допомогу, то треба вже бути дійсно фахівцем і приходити готовим. Це абсолютно неправильно, і працівники, і я безпосередньо зорієнтовую роботу всіх працівників на те, що людина, яка приходить в органи юстиції на Чернігівщині, вона повинна бути максимально надана їй допомога, надана їй послуга, не дивлячись ні на майновий стан, ні на що, ні на її рівень підготовки. На сьогоднішній день з приводу реєстраційної служби і виконавчої служби ми безпосередньо працюємо над тим, щоб імплементувати положення закону України про дерегуляцію. Це законопроект п'ятнадцять вісімдесят, який був прийнятий Верховною Радою України дванадцятого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року. Це передбачає вже безпосередньо включення в процедуру надання послуг інших суб'єктів. Це стосується безпосередньо реєстрації юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців та реєстрації нерухомого майна. Якщо на сьогоднішній день адміністратором, тобто людиною, яка приймає пакети документів щодо Реєстрації нерухомого майна чи юридичних осіб може бути тільки державний реєстратор. Це, відповідно, ускладнює процедуру, тому що, враховуючи нашу, скажімо так, густоту населення на Чернігівщині, коли з окремого села чи селища людина для того, щоб поїхати в районний центр, їй, їй треба подолати там десятки кілометрів, витратити день чи два чи три, потратити кошти. Зрозуміло, що для неї це не зовсім адекватно і не зовсім зрозуміло, навіщо їй звертатися туди. Закон про дерегуляцію, він передбачає можливість уже включення до цього процесу безпосередньо представників посадових осіб органів місцевого самоврядування, також нотаріусів та адміністраторів центрів надання адміністративних послуг. Ми працюємо над тим, щоб забезпечити можливість уже будь-якому громадянину звернутися до будь-якої сільської ради, надати пакет документів, необхідний для реєстрації його нерухомого майна. Відповідно, він здає пакет документів, приходить через певний час і забирає вже готові, тобто йому не потрібно вистаювати в чергах і їхати в, буде їхати в районний центр для того, щоб провести реєстрацію. Зрозуміло, що стан матеріально-технічного забезпечення на сьогоднішній день як органів місцевого самоврядування, так і органів державної виконавчої влади, він є вкрай складним, забезпечення фактично на такому не дуже достатньому рівні, проте це не позбавляє обов'язку забезпечити людину можливістю спрощення процедури оформлення, тому що дійсно зараз багато говорять про реформи, але людині потрібно відчути на собі, що буде зроблено. Також щодо планів Головного територіального управління юстиції, враховуючи знову-таки густоту населення нашої області, мною було прийнято рішення щодо запровадження пілотного проекту по прийому громадян, онлайн прийому громадян. Про що мова йде? На, на сьогоднішній день людина, яка хоче записатися на прийом чи поскаржитися безпосередньо на дію там державного виконавця чи працівника Державної реєстраційної служби, в нього є два виходи і дві можливості. Або написати листа, або приїхати в е, безпосередньо місто Чернігів, попасти до мене на особистий прийом, ну тоді виходить три, або ж е, чекати, коли буде виїзний прийом в його населений пункт. Так трапляється, що переписка безпосередньо із заявниками, вона дещо турбує людей, тому що вони написали скаргу, поки її розглянули. Люди турбуються з цього питання, телефонують на гарячу лінію Кабінету міністрів.
З тим, щоб вирішити своє питання. В будь-якому випадку найбільш, скажімо так, можливим і доцільнішим відкрити роботу із заявниками для того, щоб пояснити принципи нашої роботи, щодо пояснити ситуації по тому чи іншому питанню, це можливо бути тільки спілкування очі в очі, коли заявник бачить безпосередньо керівника, для того, щоб пояснити свою ситуацію, ми можемо надати відповідно теж дане пояснення і оптимально в коротший, найкоротший час дати реагування. Тому на сайті Головного територіального управління буквально на наступному тижні ми плануємо вже завершити процедуру створення окремого пілотного проекту, відповідно до якого людина зможе записатися в онлайн режимі на певний час до, на прийом до керівника Головного територіального управління, прийшовши в районне управління, і шляхом безпосередньо відеоконференц-зв'язку, що передбачено у нас і є можливість об'єднувати, включити даний зв'язок між районом та областю, вислухати людину. Ми робимо такий гнучкий графік для того, щоб людина могла прийти і в першу половину дня, і в другу половину дня, навіть після роботи, для того, щоб розказати про свою ситуацію, звернутися, і ми оперативно разом із працівниками Головного територіального управління юстиції, разом із працівниками районного управління юстиції оперативно на контролі вирішили ці питання. Всі питання, які щодо реформування системи юстиції після Дмитра Анатолійовича, важко вже далі коментувати. Мушу сказати, що в будь-якому випадку наша основна мета – це реалізація тих завдань, які ставляться на сьогоднішній день керівництвом держави, для того, щоб громадяни відчували себе захищено і отримували ті послуги, які ми надаємо, для того, щоб зменшити, зменшити певну недовіру до влади і навпаки збільшити кредит довіри до влади своїми діями. Тому ми над цим будемо працювати. Дякую за увагу.